В той день дув сильний вітер. Жінки стояли з останніми квітами, і вітер відривав пелюстки і розсипав їх на свіжо викопану землю. А їхня мати, здавалося, спала. Якісь сільські бабусі стояли віддалік, без сліз і особливого смутку в очах, за звичкою. У цьому маленькому селі залишилося трохи жителів і проводжали в останній путь буденно. Два роки тому тут же проводжали в останній путь батька. Всі діти приїжджали кожні вихідні майже два місяці і кожен раз подумки прощалися з ним. Тієї неділі теж прощалися. Мати організувала все сама. Не просила допомоги, співчуття, заспокоювала всіх. До матері приїхати Марко не встиг. Повідомили пізно. Не встигли й брати-близнюки вчасно попрощатися. Молодша сестра, як брати, з довгою русявою косою все ще виглядала дівчинкою і по-жіночому не тримала в собі сльози. І вона не встигла застати мати. Мати ніколи не скаржилася дітям ні на що. Завжди легка, печаль в голосі. І ніколи про себе ні слова, все про дітей, про онуків, розпитувала про все і всім цікавилася. Як Марічка, а Аллі купили чобітки на осінь? А чи видужала Марина Опанасівна? Марко був у матері останній раз навесні. Привозив матеріал крити дах. Все літо поривався сам приїхати, а після вислав грошей на ремонт. Матеріал так і стояв на літній кухні, дбайливо прикритий ганчірками. У будинок повернулися всі разом, як разом його і покидали. Марко забирав всіх до себе в місто, близнюків працювати, Любу вчитися. Мати стояла біля хвіртки в безрукавці і махала. Довго-довго, поки автомобіль не сховався за пагорбом. Піч будемо розпалювати? Марко озирнувся і відповів: якщо не ночувати, то навіщо? А мама б прогріла, навіть якби ви не залишилися ночувати. Нехай і не холодно, заперечила Люба, збираючи обід на стіл. Мама, мама, немає мами, тепер нікому розпалити піч. Сідайте. Люба поставила тарілки на стіл. Всі загомоніли, ставили стільці, і згадалося всім, як було раніше, наче й не змінилося нічого. А пам'ятаєте, як мати купила пряників і сховала в корівнику, а ми їх знайшли і з молоком з'їли потайки. І не сварила ж.
Так вона нас і не сварила взагалі. На нас подивися тільки жалісливо і вже досить, зазначив Марко. Любила нас і батькові не скаржилася. А мене більше всіх, дожовуючи шматочок хліба, зазначила Люба. Чому ти так вирішила? Як на мене, так всіх однаково, зауважив Марк. Ну ні, простягнула Люба. Пам'ятаю, йдемо ми з нею з лісу. Повні відра суниці набрали. Сонце таке радісне, птахи співають. А вона зупинилася, притиснула мене до себе і тихенько так на вушку шепоче. Ти тільки нікому з братів не говори, а то ревнувати будуть. Це таємниця. Зрозуміла? Ага, відповідала я. Люблю тебе, каже найбільше рідненька моя Любочка. Сергій перервав. Стривайте, але мені мама теж так говорила. Пам'ятаєте, коли я ослаб? Після виписки вона приїхала і забрала мене додому. Так ось ми їхали з нею в автобусі. Вона обняла мене і сказала: «Більше всіх люблю тебе. Тільки це таємниця, нікому не говори, чуєш?» Ох, я радий був. Я ж думав, що вона Антона більше любить, ніж мене. Антон подивився на родичів і посміхнувся. І мене мати попереджала, щоб не базікав, що любить більше за всіх. Марко подивився кудись у вікно і глибоко зітхнув, згадуючи, як мати повідала йому найважливішу таємницю свого життя, що стала секретним інгредієнтом сімейного щастя. Всіх любила, нічого натомість не вимагала, всім дала, що змогла, кожному з нас урок, як жити потрібно в сім'ї і як до дітей ставитися. Не забувайте батька і матір.